Хотів попросити працівників е, секретаріату відтворити на екрані е, фотографію, яку я вчора зробив у салоні маршрутного автобуса. Це введення громадян в оману. Якщо хтось вважає, що з цього переліку можна прочитати і сказати, що так, цей перелік громадян, яким додатково, окрім тих, що зазначені в законі, надаватимуться пільги. В цьому переліку десять, десять категорій громадян. Написано додатково, окрім держзамовлення. Але я подивився, порівняв із держзамовленням і виявляється, що сім категорій громадян, які вказані в цих десяти, є в держзамовленні. А інших категорій, які є в держзамовленні, немає. То виходить, що три категорії дійсно є додаткових, а сім категорій, які і так дублюються з держзамовленням. І виходить так, що частина громадян, які є держзамовленням, не увійшли в перелік, а частина громадян, які е, е, є в держзамовленні, є в переліку. Таким чином, одна пільгова категорія перебуває в дискримінаційному становищі порівняно з іншою пільговою категорією. Тому дві обставини – це введення споживачів в оману, така умова, або переформулювати, або поруч розмістити е, ще одну табличку, яка містить повну інформацію, щоб не вводити в оману, або зняти і ту, і іншу табличку, хай люди послуговуються власними знаннями про законодавство. А, і друге – це дискримінаційне становище. Тому я вважаю, що е, е, мною було внесено вчора доповнення до проєкту рішення. Е, воно викладено на двох аркушах. Доповнення я пропоную поряд із тим проєктом, який у вас є, призначити громадські слухання з приводу перевезень. Е, також доповнити питанням таким, що е, до, в переліку громадян залишити лише три категорії: ветерани ОУН-УПА, громадяни, яким за рішенням виконавчого комітету видано посвідчення на право безоплатного проїзду в міських автобусах, і почесні громадяни міста Луцька. Це дійсно три категорії, яким додатково, окрім держзамовлення, надаватися. Тоді це буде правда. А так це неправда. Отут сім пунктів неправдивих.